Вітаю на уроці математики. І ми з вами продовжуємо вивчати письмовий запис дій. Сьогодні ми з вами познайомимося з письмовим відніманням. Але спочатку давайте порахуємо усно з чарівними хмаринками. 7 мінус 3. 4. 5 мінус 5. 0. 8 мінус 2. 6. 6 відняти 4. 2. 9 зменшити на 1. 8. Молодці. Порахуємо десятками. Розпочнемо з першого десятку. 10. Додати 10. 20. Додати десяток. 30. Ще плюс 10. 40. Плюс 10. 50. Додати 10. 60. Додамо десяток. 70. Плюс 10. 80. 90. Збільшити на 10. 100. Порахуємо у зворотньому порядку. 100 зменшимо на 10. 90 мінус 10. 80 мінус 10. 70. Зменшити на 10. 60 мінус 10. 50. Ще забираємо десяток. 40 мінус 10. 30. Зменшити на 10. 20 мінус 10. 10. Молодці. Назви число. 61. Скільки в ньому десятків? 6. А одиниць? Одна. Молодці. А зараз назви число. 97. Скільки десятків? 9. Скільки одиниць? 7. Давай приготуємо зошит та ручку. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу. Будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд.
Розпочнемо з того, що запишемо число сьогоднішньої роботи 18 жовтня, а потім ми запишемо приклад, на якому ми будемо вчитись віднімати письмово. 25 мінус 12. Тож зараз став відео на паузу, запиши все в зошит, а потім повертайся до мене і будемо вчитись віднімати письмово. Давай подивимось на цей приклад на віднімання. 25 мінус 12. Спробуємо обчислити його з допомогою чарівного будиночка. Спочатку я розселю зменшуване 25. 25 – це 2 десятки та 5 одиниць. 2 десятки я заміню лічильними паличками. Ось вони, 2 десятки. Та 5 одиничок я теж заміню лічильними паличками. 1, 2, 3, 4, 5. Потім я відніму число 12. 12 – це 1 десяток та 2 одинички. А ми вже знаємо, що десятки ми записуємо під десятками, одинички під одиничками. При додаванні ми все складали в нижню кімнатку. При відніманні трошки інакше. Почнемо з одиничок. Одинички від'ємника цифра 2. Забирає собі дві одинички від зменшуваного. Двієчка забрала дві одинички і щезла. При відніманні одиниці від'ємника забирають собі одинички зменшуваного. Скільки одиничок залишилось в зменшуваному? Давай порахуємо. 1, 2, 3. Стало менше, адже ми пам'ятаємо, що при відніманні завжди стає менше. Три одинички залишилось з 5. Обчислимо десятки.
Одиничка, один десяток з від'ємника забирає один десяток з першої кімнатки. І залишається всього один десяток. Тож 25 мінус 12 дорівнює 13. Спробуємо це записати прикладом. Добре? Адже 25 мінус 12 в нас вже в зошиті. Отже, перший крок. Визначаю десятки. В зменшуваному в числі 25 2 десятки. У від'ємнику в числі 12 1 десяток. Запишу числа у стовпчик. А ти намагайся писати разом зі мною. Добре? Першим запишу зменшуване 25. Далі під зменшуваним запишу від'ємник 12. Клітинки ми не пропускаємо. Десятки пишемо під десятками, одинички під одиничками. Тепер, щоб не забути, ставлю знак дії. Віднімання – це знак мінус. Ставлю його на лінії зліва між двома числами. А далі я підкреслю лінією і знак, і числа. Наче ставлю на поличку всі числа разом. Так, запис такий же, як і при додаванні. Тільки пишемо обов'язково знак мінус. Першими ми обчислюємо одиниці. 5 мінус 2. А ми вже порахували в будиночку і визначили, що 5 мінус 2 дорівнює 3. Відповідь запишу під одиничками. 3. А я нагадую, ти пишеш разом зі мною. Далі обчислюю десятки. 2 мінус 1 – 1. Абсолютно правильно. Десятки я запишу під десятками, під лінією.
Отже, 25 мінус 12 дорівнює 13. Цю відповідь я запишу в приклад, записаний в рядочок. 13. При відніманні завжди число зменшується. Давай потренуємося віднімати у стовпчик письмово. Порахуй три клітиночки вправо, щоб наші приклади не змішувались, і запишемо. 46 відняти 24. І проведемо лінію. Першими ми обчислимо одинички. 6 мінус 4. Порахуємо, скільки це буде. 6 мінус 4 – 2. Запишу відповідь під одиницями. А тепер обчислимо десятки. 4 мінус 2. 2. Правильно. Другу двічку десятків я запишу під десятками. І ось так ми отримали письмове віднімання. 46 мінус 24 дорівнює 22. Потренуємося ще. Знову три клітинки вправо. Запишемо приклад. 65 мінус 24 дорівнює. Замість дорівнює ми проведемо лінію, на якій будуть стояти і числа, і знак мінус. Першими обчислюємо одиниці. 5 мінус 4. 1. Запишу 1 під одиницями. А тепер обчислимо десятки. 6 мінус 2 дорівнює. 6 мінус 2 дорівнює 4. Тож відповідь я теж запишу під десятками.
65 мінус 24 дорівнює 41. І ще трошки потренуємось, добре? Ще відрахуємо 3 клітинки вправо і запишемо приклад. 78 мінус 45. А зараз постав відео на паузу і спробуй обчислити цей приклад самостійно. А потім, коли запишеш відповідь, повертайся до мене і ми перевіримо, чи все у тебе вийшло. Давай перевіримо, добре? Першими ми обчислюємо одиниці. 8 мінус 5 дорівнює 3. Потім обчислюємо десятки. 7 мінус 4 теж дорівнює 3. Тож відповідь прикладу 78 мінус 45 – 33. У тебе так? Впевнена, що всім вдалося обчислити вірно. Ви розумнички. Давай обчислимо задачу. Добре? Одразу будемо записувати короткий запис, але спочатку прослухай задачу. У Олі було 57 марок. Оля подарувала подрузі 15 марок. Скільки марок залишилось? Повторимо ще раз задачу. У Олі було 57 марок. В короткій умові ми це позначили буквою О і кількістю 57. Оля подарувала 15 поштових марок. Те, що Оля подарувала, ми позначили буквою П. Скільки ж залишилось? Нам це невідомо. Але питання ми запишемо великою буквою З. Залишилось невідомо. Постав відео на паузу і запиши слово «задача» та коротку мову задачі в зошит. А потім повертайся до мене і разом її будемо розв'язувати. Добре? Тож давай розв'яжемо нашу задачу. Що нам точно відомо?
Нам точно відомо, що у Олі було 57 марок. А ще нам точно відомо, що Оля подарувала марки. Вона подарувала 15 марок. Якщо Оля подарувала, стало більше чи менше? Звичайно, стало менше. Тож складемо приклад. Точно знаємо, що було 57. Точно знаємо, що Оля подарувала, віддала 15 марок. Тож скільки залишилось? Давай записувати та обчислювати. Будемо записувати і обчислювати одразу стовпчик. Тож спочатку обчислимо одинички. 7 мінус 5 дорівнює 2. Правильно. А тепер обчислимо десятки. 5 мінус 1. 4. Правильно. Тож скільки марок залишилось у Олі? 42 марки. Абсолютно правильно. 42 марки залишилось у Олі. Це і є відповідь нашої задачі. А зараз відкладемо ручку і уважно подивимось на екран. Які фігури ти бачиш на екрані? Скільки трикутників? Два. А якого вони кольору? Так, жовтого і синього. А тепер уважно подивись на екран. Два трикутнички я накладу один на один. Яка фігурка утворилась на місці накладання? Там, де трикутники зустрілись. А давай перевіримо разом, добре? Раптом хтось не побачив. Отже, в місці накладання, там, де трикутники зустрілись, утворилась фігура трикутник. Правильно. Жовтий трикутник наклався на блакитний трикутник. Новий трикутничок якого кольору? Зеленого, абсолютно правильно. Адже ми знаємо цю чарівну властивість кольорів. Жовтий із синім завжди при змішуванні стають зеленим кольором. Правильно.
Добре попрацювали сьогодні, дізналися, як письмово віднімати, пригадали кольори і фігури, ще й пригадали, що при змішуванні кольорів можуть утворитись новий колір. Тож я вам дякую за вашу роботу, за ваші старання. Гарного вам дня і до наступних зустрічей!